Всім сусідам говорить два нуль дванадцять. Під час несення служби особливу увагу приділяйте порушенню.
Зброю на землю! Зброю на землю! Ми вийдемо, зброю на землю! Зброю на землю!
сто третій, сто третій, стріляють!
Відійшов, стоп! Не чіпай, назад! Стоп, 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 стоп! Руч, там в... Але направляв на мене. Все, хай лежить. Все, хай лежить. Хай лежить, не піднімай, ноги ширше. Ще щось заборонене з собою є? Що в кишенях?
Вон в кишені фонарик. Бажайте, бажайте я.